А як по якості система розкладки дивана ножиці і чи підходить вона для щоденного сну? Покажу вам пару прикладів диванчиків. Перший у нас іде Доміні, ось я його з сайту показую. Ем, так виглядає ближче. Бачите, ось тут розміри з розкладанням. По, на рахунок надійності самої системи тут питань немає. Ви якби можете її складати, розкладати, там немає чому по факту ламатись. На рахунок підходящості для сну. Бачите ось цю переділку отут посередині. От вона вам може заважати для щоденного сну. Тобто у вас вона буде попадати десь в районі під лопатками, ну десь, десь приблизно так. Отут лежить подушка, відступаєте, і в районі під лопатками у вас буде попадати ця переділка. Ну і зрозуміло, що тут йде переділка посередині, тобто теж не дуже буде зручно, якщо спати на двох. І так само у нас ось є диванчик Мілос. Він у нас навіть стояв, його половинками також можна розкладати. Цікава моделька з тумбочками по бокам. І також, бачите, фото з магазина в нас стояв він також. Да, і тут така сама є накладочка. Тобто, по надійності такого механізму тут нема чого думати, він нормальний, можна купувати. На рахунок підходящості для сну є кращі варіанти. Може бути система акордеон або система єврокнижка чи там пантограф. Там у вас буде повністю цільне спальне місце. Тому я би для щоденного сну обирав іншу модельку. Але тут є прикольна штука, що виглядає, бачите, як цільне узголів'я, як ліжко з тумбочками. В цьому плані ножиці розкладочка класний, е, класний механізм. На сайті SOLOHA є, є більше диванчиків, можете подивитись, а в описі до відео телефон для зв'язку.